Тому що таких небагато, який вночі приїде, який запит напише, який слухавку візьме і відповість так: ну я приїду, я буду, а не скине виклик. Отже, Андрій Павловський.
Дякую вам. Вітаю вас, шановні кияни, гості міста, всі ті, хто стояли в ті морозні дні тут на Майдані 8 років тому. І багато тут знову. І ми стоїмо тут не за себе. Ми стоїмо за майбутнє нашої держави, за майбутнє наших дітей і онуків. І я вірю, таке майбутнє буде. Нам треба зробити ще один крок, ще один важливий крок, щоб скинути кримінальну орду Януковича. Бо кияни показали, що вони є чужими в Києві, що вони, ця кримінальна донецька мафія, не потрібна Києву. А з Києва наша українська революція почнеться на всю Україну. І тому, дійсно, казали, що вибори бувають періодично, а народу захищати треба свій кусок хліба щодня. І ви бачите, що в державі дуже скрутна зараз ситуація, що зараз не може знайти гроші на самі прості соціальні програми. Тому й придумав таку дурню, як збирати по 15% за здачу валюти. А чому він не збирає ці відсотки з тих грошей, що олігархи Януковича вивозять в офшори до Кіпра? З них, з олігархів, треба збирати ці податки з валюти, а не з простих людей, не з бабусі, яка зберігала 10 доларів, щоб купити собі потім кусень хліба чи бутилку молока. І ми повинні все зробити, щоб скинути цю кримінальну орду. І я вірю, що це швидко буде. І ми пам'ятаємо той час на Майдані, коли ми підтримували один іншого, коли була солідарність між простими людьми і співчуття. І це відновиться. І це буде не так далеко. Але це залежить теж від кожного з вас. Нам треба пояснити всім, хто ще зостається розчарованим, чи став байдужим, зневірився. Бо байдужість і зневіра – це союзники Януковича і партії регіонів. Вони навмисно вкидають нам цю зневіру. Але ми віримо в майбутнє України і будемо за нього боротись, за наших дітей, за наших онуків. Тому, друзі, Все попереду. Я вірю в славну долю України і українців. І вірю, що ми звільнимо політв'язнів. І Юлію Тимошенко, і Юрія Луценка. Ви бачите, вони залишили в силі йому вирок саме сьогодні апеляція. В день Дня Свободи вони залишили Луценка за ґратами. І це символічно, вони хотіли нам показати, що в них ще є сила. Сила та є, але розуму нема. І як це розуміти, що саме в День Свободи Янукович дав особисту вказівку, я вам каже, ставити йолку ще за півтора місяця до Нового року, бо він боїться нас. І в цьому жаху його слабкість, бо він боїться простих людей. Хай він будує собі там в Межигор'ї золоті палаці і золоті унітази. Ми заберемо все це, повернемо власність народу, віддамо дітям. Хай в Межигір'ї будуть дитячі санаторії і дитячі лікарні. Хай будує, все це буде народу, все це буде її дітям. А вам, друзі, дякую. І закликайте всіх до наступної боротьби. І перемога буде за нами. Дякую вам.
Друзі, зараз я ще хочу надати слово Анатолію Гриценку, але перед цим в мене є до нього запитання. Як так трапилось, що в списку опозиції немає жодного політв'язня, але є люди, які не підтримали Майдані, а навпаки були проти нас? На це відповісте. Будь ласка.
Вітаю Київський Майдан. Доброго дня, зі святом всіх вас. Янукович може видавати укази, скасовувати, то не має жодного значення. Тому що свобода вона в душі. І тут зібралися ті люди, які прийшли в 2004-му, і це було гідно, це було чесно, це було щиро, це було за себе.
Та зробіть що з мікрофоном.
До важкої організаційної роботи, яка передбачає те, що кожен з вас має підготувати 10, 20, 100 чоловік, які будуть готові до того чину, про який ми сьогодні говоримо. І можна співати солодких пісень, які не мають нічого спільного з правдою. Правда полягає в тому, що нас тут стоїть максимум 1500. А це означає, що цього недостатньо не лише, щоб вирішувати питання загальнодержавного рівня, а просто навіть соромно за те, що нас так мало тут зібралось. Я дякую кожному з тих, хто тут прийшов. Але ми повинні бути готові до тяжкої організаційної роботи. І лише важка організаційна робота нарешті приведе революцію до її логічного завершення. І лише ця важка організаційна робота, яку буде здійснювати кожен з присутніх тут, не делегуючи це нікому, Я не хочу закінчувати на цій песимістичній ноті. Я хочу сказати, що я вірю в те, що наступного року нас на цій площі буде набагато більше. Ми будемо робити все можливе для того, щоб не чекати 2 роки до президентських виборів. Але лише від нас і від нашої важкої праці залежить питання не лише того, чи ми зможемо підняти Україну до 15-го року, а чи зможемо ми її підняти в 15-му році. І це серйозне, важке питання, на яке кожен має собі відповісти. Недостатньо раз на рік виходити сюди і демонструвати свою готовність. Кожен повинен сьогодні взяти на себе більш серйозну відповідальність. І це важливий шлях, який нікому, крім нас, не здолати. Дякую. Слава Україні!
Друзі, те, про що говорив Сашко, це безумовно правда. Нам треба брати на себе відповідальність. Але революція, вона така річ, що вона буває, трапляється зненацька, коли її не чекають. Хто чекав помаранчеву революцію? Та всі були засмучені, які у них ресурси, і вони все можуть, і все одно, хоч ми голосуємо, вони зроблять своє. Але сталося. Тому, справді, тут нам треба бути песимістами. Революція може статися в будь-який момент, аби ми були готові бути рішучими і брати штурмом почту, банк і телеграф. Бо тут багато хто кричить до зброї, а коли я в тому році пожбурив яйце у міліцію, половина з цих крикунів сказала, що я провокатор. Тому давайте готуватися. І Сашко має рацію.
Я сьогодні десь з 11 години на Майдан, з Майдану, і вже з 4 години і з тої сторони були українці з Луганська, які тут поруч з нами, і потім і кияни, і житомиряни, і просто люди, які 22 листопада вважають червоним днем в гарному розумінні цього слова, не в комуністичному, а в нашому, в рідному. Це свято наше. І розмова від розмови, троє, п'ятеро, семеро чоловік стають, розмовляють, десь за кавою, десь трошки посерйозніше. Але справді відчуваємо, що от в цих маленьких групах, де 10, де 5 чоловік, але справді народжується нова хвиля, та хвиля, яка має, я вірю в те, що в 2013 році справді та хвиля почнеться, яка змете цю владу, яка вже просто душить, вона вже Донецьк душить, вона вже Луганськ душить. А що говорити про Київ, що говорити про Західну Україну?
Ми тут сьогодні, 22 листопада, свято святкуємо наше. 9 років назад Грузія перемогла, 8 років назад Україна почала перемагати. 2 роки назад на тому боці був підприємницький майдан, який також владу взяв за горло. Я вірю в те, що сьогодні в таких наших маленьких розмовах, великих розмовах, ми почнемо велику справу і через півроку, через 7 місяців, але в 2013 році, який би він там не був, 13-й, але ми справді почнемо перемагати, тому що, на жаль, дехто сьогодні каже, а я не вдягнув помаранчевий колір, бо ми програли. Ми не програли. Програли ті, які стояли на трибуні. А ми, які стояли внизу на асфальті, які не дочекалися депутатів в тій палатці, які думали, що нарешті влада зміниться на те, що ми станемо одною рідною українською сім'єю. Ми тоді цього не дочекалися. Давайте ми зараз дочекаємося сьогоднішнього дня. Тут є депутати деякі, які прийшли, депутати від «Удару», від «Свободи». Наші українці, наші рідні українці. Давайте будемо однією сім'єю, яка переможе у 2013 році. Слава Україні!
Символічна палатка, намет на честь 8-ї річниці Помаранчевої революції, яка почалася 22 листопада 2004 року.
Отже, друзі, зараз наші побратими встановлять намет, це такий невеличкий флешмоб, ну, як про пам'ять про ті події, і пику нашим друзям-міліціянтам, які нам постійно не дозволяють їх встановлювати, та нам на сьогодні байдуже. Хоча б щось ми мусимо зробити в цей день для спротив цій владі. Але я хочу нагадати, що сьогодні річниця Помаранчевої революції. І давайте поскандуємо те, чого всі ми прагнемо. Революція!
Слава Україні! Дорогі мої брати і сестри, 80 років тому злочинна комуністична влада чинила велику ганебну акцію голод-геноцид над українцями. І сьогодні ми символічно встановили цей намет і говоримо, що цій банді не бути і не жити, тому що це є нащадки тих комуністів, хто нищив нас у 32-му, 33-му році, хто знищував нас у Бабиному і Холодному Яру, хто знищував нас у далеких Сандармохах, хто знищував нас під багатьма базарами, під багатьма місцями, де українська правда, комуністів, що їм це пройде даром. Над ними буде здійснений справедливий український суд. Ми знищимо цих покидьків, які нищили мільйони українських душ і сердець. Я закликаю 24 листопада о 14 годині підійти до станції метро Арсенальна для того, щоб здійснити жалобну ходу до свічки пам'яті жертвам голоду геноциду. Банду геть! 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 Банду геть!
Банді смерть! Банді смерть! Банді смерть! Банді смерть! Ми забагато сподівалися на лідерів опозиції, а вони зрадили наші принципи і зрадили нас. Їхня проблема в тому, що політики, які очолювали протест, очолювали передвиборчі списки, відмовилися очолювати протест. І ми зараз зі всією нашою палаткою, яку ми встановили, будемо переходити на Майдан, бо Майдан – це символічне місце. І останніми роками нас його забирали, нам там влаштовували різні встановлення ялинок і так далі. Але це символічне місце, і ми для того, щоб завоювати свободу, ми маємо відібрати в них Майдан. Тому ми зараз всі організовано підемо колоною через прохід і будемо встановлювати поруч із ялинкою нашу палатку. Так що революція! Революція!
Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! До мікрофону Михайло Лаврін.
Військові хлопці.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
А что переход мы идем? Революція! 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 Революція!
Революція!
Банду гей! Банду гей!
Банду гей! Банду гей! Банду гей!
Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей!
Банду гей! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Кто дал приказ мусорам такой, урод?
Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом!
Рівно від дороги.
Кто отдал приказ? Где этот гондон, который командует этими уродами? Ты не снимала, ты видела? Он видит меня с камерой и лупит ногами. Видит, что я лежу с камерой, лупит ногами. Вот как их после этого как не мусором называть? Уроды!
Не виконуйте накази своїх патронів! Вони ці накази служать проти України! Захищайте людей України! Міліція! Віддайте свої шлеми, йдіть додому! Вас чекають матері, сестри, дружини! Не служіть узурпатору Януковичу! Служіть народу! Народ український!
Посіпак, які получають гроші за те, щоб вас давити, ви готові стояти і мовчати. Покажіть себе, візьміть себе в руки, візьміть граблі, мечі, ідіть боротися, ви українці, ви єдина нація, боріться, боріться до кінця за себе, за свободу свою.
Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Міліція з народом, а мусора з уродом! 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 Ви... Попали ви, ребята, в акцію.